Шапки, шарфи, теплі лосіни, шкарпетки, капці по дому, також теплі одіяла, тепле взуття. Все це буду показувати сьогодні в огляді з Аврори. І так, починаємо. Дуже багато всього попривозили. Зразу почнемо. Написано, що мінус двадцять на головні убори, шарфи та комплекти з чотирнадцятого по двадцяте мінус двадцять. Будемо брати і перевіряти, да, деякі позиції, щоб було зрозуміло. І так, наприклад, отакий комплект дитячий, шапка плюс шарф, всього сто сорок дев'ять гривень, якраз на ньому ми і перевіримо ціну. Знайшла зі знижкою капор жіночий в'язаний, однотонний в асортименті капор. О, це класна позиція. Цей капор коштує сто сорок три гривні замість сто сімдесят дев'ять, причому є в різних кольорах. Це дуже зручно, коли ви вдягаєте щось без капюшона. Не знаю, комплект іде без знижки, сто сорок дев'ять гривень. Так, ну от дитячі йдуть без знижки, сто сорок дев'ять. Є такі шапки дитячі з помпоном, написано як з вушками. Це вже комплект для дорослих, шарф та шапка. От і на нього і перевіримо. Дуже красиві кольори, двісті двадцять дев'ять гривень. Гляньте, який оцей приємний, да, рожеве золото, цей взагалі гарний. Є ще бордовий отакий, і будемо перевіряти. Там, я бачу, є е, гіркий шоколад. Цей комплект іде без знижки за двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає, щоб було зрозуміло. Дуже гарний, мені здається. Fashion Collection називається. Все в колір. Я знайшла три. Чорний, отакий, як рожеве золото, і червоний. А от комплект чоловічий, так він буде виглядати, двісті двадцять три гривні. Він дійсно йде зі знижкою. Я прочитала тут акрил сто відсотків в складі. І кольори цього комплекта, ой, глянь, такий симпатичний. Оцей сірий набагато симпатичніший, ніж чорний. Є сірий, є чорний, є чорний. Ага, сірий один <laughs> залишився. Ну він дійсно виглядає гарненько, з таким шарфом. Молодіжна шапка з відворотом однотонна сто тридцять дев'ять і шапка чоловіча ось така однотонна. Ух ти, глянь, така вона утеплена, сто тридцять дев'ять гривень. І знову зі знижкою йде шарф жіночий в'язаний за сто тридцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Колір написано в асортименті. Є сірий, ось глянь, такий гарненький, є також зелений. Тут сто відсотків поліестер в складі. Також іде зі знижкою вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий молодіжний, написано з китицями. Вони є в різних кольорах. Виглядає ось тут намальовано. Кольори є різні. сто відсотків поліестер, є чорний, такий бежевий. Ой, глянь, такий гарний теплий колір, як рожевий з таким коричневим. Шапка також зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Шапка написана з логотипом замість сто тридцять дев'ять. Оце що по двадцять відсотків знижка. Тут ці шапки, ага, рожеві бачу. Рожеві, рожеві, рожеві. От тут я їх бачу тільки, а ні, є якісь ні, це не воно, тільки рожеві. Ще ось такі шарфи є, молодіжний, з китицями сто тридцять дев'ять гривень.
В клітинку. І також кольорів багато є. Ось гляньте, скільки їх різноманітних. Шкарпетки покажу тільки ті, що більш цікаві, є по знижки. Демисезонні двадцять дев'ять гривень, ось такі. Це назива-, на резинці високі, цікаво зроблені. Також за двадцять дев'ять гривень жіночі ось такі шкарпетки. Тут у нас по сорок дев'ять жіночі махрові, гляньте, симпатичні, від Лете. Так, в Лете тут, е, бавовна шістдесят відсотків, сорок дев'ять гривень, дуже приємні кольори. Іде, ну, ма-, махрові всередині. І ще ось такі махрові, сер-, просто однотонні від Лете, також шкарпеточки, високі, ну як високі, не, не, не низькі. І також різноманітні кольори по сорок дев'ять гривень. І вже прийшли такі зимові шкарпетки, як в кольорах різдвяних, новорічних, хто любить, гляньте, скільки їх малюночків, багато. Такі коштують три-, тридцять дев'ять гривень, і хочу сказати, бавовна тут аж сімдесят відсотків. І гарна знижка до дев'ятнадцятого жовтня ще діє на отакі шкарпетки дитячі махрові за дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Внизу лежать такі, знаєте, м'які-м'які, цікаві ш-, шкарпеточки. Ну тут сто відсотків поліестер, але вони по відчуттям доброго дня такі приємні. сорок чотири гривні. І малюночків тут також багатенько. Бачите, які. Ой, ні, це лете, лете взагалі приємні які. А в лете склад також поліестер і еластан. А ну, дайте глянемо, тридцять дев'ять гривень. Дуже великий вибір устілок в Аврорі, хто не знає. Різноманітні, можна такі взяти, які ви будете, ну, самі вирізати на, на свій розмір. Отака е, вирізані фетр з фольгою. Бачите, фетр отакий всередині за двадцять чотири гривні. Так, тут баранчик намальований, як щось по типу натуральне, да, в складі. А тут, е, ро-, розміри вже, ну, треба приміряти. Також написано, розмір може відрізнятися. Хочу показати, що вони такі м'якенькі, теплі, устілки для взуття зимові по п'ятдесят п'ять гривень. А ось тут ближче вам показую ці шапки дитячі, але вони йдуть поки без знижки. Хочу подивитися ось таку з бамбоном, скільки коштує шапка дитяча, симпатична. І ось оці мене зацікавили. Намальовані на малюнку, головне, білі, а тут типу, приходили тільки чорні. Це для дорослих. дев'ятнадцять гривень всього-навсього шапка жіноча з хутром однотонна. Тут вона є тільки в чорному кольорі, але от намальовано... А, ні, ось вони, гляньте, які. Оці набагато симпатичніші. Ой, яка симпатична колір. Хто любить таке, сто дев'ятнадцять гривень всього-навсього. Речі вони, як всі, по сто дев'ятнадцять гривень. Такі легінси в різних розмірах є по сто дев'ять гривень. Чорний колір і сірий колір. Це легінси жіночі. Так, тут вказано, наскільки, наприклад, сантиметрів, там вони дев'яносто дев'ять, це все, все вказано, як вони носяться.
А, да, навіть є штани. То є легінси, а є отакі довгі штани, їх просто, ну, завернули. Ну, вони так багато цих капців понавозили. Зараз буду перевіряти. Тут в основному вся ціна поставлена двісті сорок дев'ять, є по сто дев'яносто дев'ять. І отакі аж двісті сімдесят дев'ять капці кімнатні, чоловічі. Утеплені двісті сімдесят дев'ять. двісті сімдесят дев'ять є сірі, є отакі коричневі, як закриті спереду. Ще хочу подивитись утеплені, тільки відкритий носик. А ось такі по двісті сорок дев'ять. Чоловічі кімнатні, вони з відкритим носиком, тільки також утеплені. Далі йдуть жіночі, є відкриті, є закриті, якраз подивимось по ціні. двісті сорок дев'ять. А, це також відкриті. Це відкриті по двісті сорок дев'ять. Так, а що жіночі? Всі відкриті, ці відкриті. Так, всі, виходить, бачите, малюнки красиві, теплі, але вони з відкритим носиком. Оці ці, мабуть, по сто дев'яносто дев'ять ось такого плану. Більш, до речі, міцна підошва. Тут м'якенька, ось така, як фліс, а тут інша така, ну, тканина, тканина, але більш груба тканина. Так, глянемо зараз. Дійсно, ці сто дев'яносто дев'ять коштують капці чоловічі. Це називається чоловічі. Якісь вони такі розміри, ну, добре. тридцять три, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. А, там є більші розміри, дійсно. сто дев'яносто дев'ять, оці поки найдешевші. Ще є жіночі отакі капці закриті, знайшла по двісті сімдесят дев'ять, також коштують, як і чоловічі, тільки кольорів більше, є рожеві, сірі, з закритим носиком, теплі всередині, фліс і ось в цій частині, і в цій, а тут як вільвет зверху. І скажу вам, скільки утеплені коштують, ну, також як капці. Тут ще капці ось такі в асортименті лежать по сто шістдесят дев'ять гривень. Кімнатні, чоловічі, однотонні. Ну, якісь тут розміри, а ну, є великі, а, ні, є великі розміри також. Бачите, сорок два сорок три, наприклад, по сто шістдесят дев'ять. Такі по сто шістдесят дев'ять я бачила. Гляньте, які тут іще, ой, які цікаві лежать. Хоч зараз перевірю, скільки коштують такі. Ще ось махрові такі. Так, і ось які, це як більш такі схожі, ну, не те, що одноразові, ну, кудись так взяти в поїздку з собою. Отакі по двісті двадцять дев'ять закриті ідуть. Ще хочу ці перевірити. Оці по сто сімдесят дев'ять, такі гарні капці по сто сімдесят дев'ять, махрові широкі підошви. По шістдесят дев'ять ось такі капці, ну, по типу, ну, вони не одноразові, називаються Light Gopak, я вже подивилась. Виготовлені, до речі, в Україні, от, бувають по сорок четвертий розмір.
Ну, зручні, не такі, щоб зовсім тонкі. А ще в Аврорі є машинка для стрижки кашлатості. Ну, знімати ці катишки по сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, да. Так, на два види пряжі, на два кольори йде знижка. Ось така пряжа від Craft Time для в'язання. Тон нуль чотири і тон, і тон номер тридцять вісім на сто вісімдесят метрів по тридцять дев'ять гривень. Гляньте, за, оця взагалі замість п'ятдесят п'ять, ця замість сорок чотири в рожевому кольорі. Гарна знижка. Так, і зараз подивимося ще по взуттю. Ось такі прийшли, не було в минулому огляді, я коли показувала пледи, то були тільки отакі чоботи. Хочу подивитись, скільки коштують, зроблені, до речі, в Україні. А, вони от тільки такі поприходили. Ось такі чоботи чотириста сорок дев'ять гривень. Я хочу вам їх показати. Вони виготовлені в Україні. Всередині йдуть зі штучним хутром, на змійках збоку. Ця частина у них текстиль верхня, а нижня зроблена, ну, як не, про, не, не промокне в дощ носити. Що подобається, що вони легенькі. От легенькі, ну, нормально, не, не важко буде в них ходити. Так, склад Єва, розміри від сорок першого до сорок шостого, виробник Т М Олімп, Олімп, місто Харків, постачальник, це зрозуміло. Так, ну і все, що тут іще сказати. В двадцять п'ятому році виготовлені ось такі чоботи. Всі розміри є. чотириста сорок дев'ять гривень. Це називається взуття зимове калоші з хутром, сто дев'яносто дев'ять гривень. Кольори є різні. І ось ще такі прийшли високі, ті були минулого разу. Бачите, тут відкрита п'ятка, а тут закрита. Глянемо, скільки коштують. Такі двісті сорок дев'ять калоші з хутром також. Тільки ці закриті, закрита п'ятка йде. О, до речі, на пледи поставили знижки. Я їх показувала, але зараз на нього знижка триста двадцять дев'ять гривень, отакий сто п'ятдесят на двісті, до дев'ятнадцятого включно, мінус двадцять сім відсотків. Малюнок такий осінній. І в темному малюванні сто дев'яносто дев'ять гривень, флісовий плед з принтом, два кольори тут іде, і такий сто п'ятдесят також на двісті. сімдесят дев'ять гривень, подушка для стільця квадратна, однотонна. В минулому огляді таких не було, вони, знаєте, як флісові ось такі подушки. По сто сімдесят дев'ять є рожеві, є зелені і темно-зелені. А, ще сіра. Вона як стьогана, стьобана, як правильно казати. А що такі наволочки у них поприходили декоративні, дуже симпатичні. Написано по дев'яносто дев'ять гривень і по сто дев'ять. Зараз скажу, що по чому. Також сорок на сорок, оця симпатична дев'яносто дев'ять гривень. Я думала, що ця буде сто дев'ять. По дев'яносто дев'ять, глянь, така гарненька, прям дуже гарненька. Приємна на дотик. Розпродаж дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять, включно по дев'ятнадцяте буде акція на килимок для дому універсальний п'ятдесят на вісімдесят. На жаль, немає в розгорнутому виді, тому показую, от як воно так виглядає. Ну, розмір п'ятдесят на вісімдесят за дев'яносто дев'ять гривень.
Ще хотіла показати по сто тридцять гривень, глянь, такі гарненькі поприходили, намальовані тут ноги, є в різних кольорах, такий приємний цей килимок. Ну, все більш-менш цікаве я вам показала. Рукавичок я не знайшла, поки немає, сказали, навіть уточнила. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось в наступному випуску. Пока!